Добрий день, мене звати Віктор, і ми розпочинаємо обзор даних квадроциклів. І для цього я хочу запросити свою подругу Дар'ю.
Привіт!
Привіт, привіт, радий бачити. Всім привіт!
Привіт!
Даринко, ми маємо два крутих квадроцикла, і хочу я тобі сьогодні про них розказати. Хочу тобі представити квадроцикл компанії Segway.
Вітя, я ж не люблю квадроцикли.
Даш, квадроцикли – це крута тема. Крута тема поїхати в ліс, за грибами, поподорожувати, поїхати в Карпати, здобути нових вражень,
І навіть погану погоду можна на них.
навіть в дуже глибокий сніг.
А яка різниця між цими двома квадроциклами?
Даний квадроцикл торгової марки Segway. Segway – це є крута американська компанія, яка зараз производить свої квадроцикли на мощностях в Китаї.
Можна на нього присісти?
Будь ласка. Що ми тут маємо? Ми маємо 600-кубовий двигун, водяного охолодження, 45 кінських сил, повний привід. Також ми маємо електропідсилювач керма, щоб могли їздити дівчатка, також електролебідка і фаркоп. Підскажи, будь ласка, чи комфортно тобі?
Дуже зручно.
Ти бачиш, наскільки тут багато місця?
Ну да, тут дуже багато місця, дуже зручно.
Даринко, ми маємо тут повний привід, постійний задній, підключається передній, також маємо блокировку диференціалів, що нам дає, що ми можемо виїхати з самого жорсткого болота. Також у нас є на всякий випадок електролебідка і повна спектр електросигналів.
А якщо сніг, то на снігу його не заносить?
Ми маємо повний привід, тому можемо контролювати всі заноси.
Це дуже добре. А немає тут підігріва руля?
Підігрів руля сюди можна додатково встановити. Даний квадроцикл є на коробці автомат, тобто варіатор. Ми можемо включити понижену передачу, повишену, нейтральну, задній паркінг. Даринко, а ти бачила? А тут є лебідка. А лебідка має 2,5 тонни потужності. Для чого? Для того, щоб можна було витягнути і цей квадроцикл, і застрявши твою Lamborghini зі снігу. Ми можемо, звісно, порівняти з Хайсаном.
Hisun – це теж дуже цікава техніка. 600 кубів, так само як Segway. Но вона чуть-чуть відрізняється. Відрізняється тим, що тут так само 600 кубів, але в даній моделі був електропідсилювач керма, що зручніше для маленьких дівчаток. А тут, на жаль, немає. Треба їздити більш крепким хлопцям. Це також 600-кубовий квадроцикл торгової марки Hisun, повний привід, постійний задній, підключається передній, плюс є блокировка даного диференціалу. Ми маємо електролебідку, маємо фаркоп, ми можемо на ньому заїхати дуже далеко. Коробка передач в даному квадроциклі є варіатор. Варіатор з повишеною, пониженою, також задньою передачею. Автомат. Пульт управління світлом виключено, габарити включено дальнє ближнє, повороти вперед, назад.
А за що тут триматись?
Для пасажирів є круті ручки для тримання, щоб можна було не випасти при екстремальних.
Якщо його прям дуже сильно буде трясти, я не випаду.
Ні, буду тебе тримати.
А яка спинка тут комфортна. Дуже зручно тут сидіти.
Ідемо поглянемо знаружі. А це що? Це колеса. Так, колеса тут 12 радіусу. З такою недорожньою резиною, з м'якою гумою. <laughs> Даринко, та який ти квадроцикл вибереш?
Мені ось цей дуже сподобався.
А ти знаєш, що він ставиться на облік і можна отримати отакий крутий техпаспорт і сісти на ньому і поїхати по місту. Поїдемо покатаємось?
Дуже круто, так. Поїхали.
Хочу вам продемонструвати дитячий квадроцикл і запросити сюди спеціаліста. Тьома, давай.
Квадроцикл. Це такий, як я.
Правда класний?
Да.
Давай 5. Даний квадроцикл є електро для дітей. Він має 1000 Вт потужності, задній привід, цепну передачу і автоматичну коробку передач. Даний квадроцикл чудово підходить дітям від 4 до 10 років. Ми маємо їх завжди в наявності в різних кольорах. Це є чудовий дитячий електроквадроцикл, але якщо потрібно його забрати, не проблема, може сісти батько і поїхати і забрати.